Сотні відтінків та незвичні пейзажі, мистецькі шедеври, створені юними Рафаелями. Діти із задоволенням придумують сюжети та історії для майбутніх полотен, малюють речі, які сподобались та запам'ятались.
Я трохи придумаю, трохи змальовую. Я малювала пані та пана, малювала вулицю.
Я намалював церкву Андрія. Вона мені дуже сподобалась.
Останній день міжнародного форуму дитячої творчості «Золотий мольберт» став святом для усіх учасників.
У нас всі найкращі. У нас ми зробили триста дипломів, і ми сьогодні вручаємо стільки ж подарунків.
Організатори кажуть, жодного маленького художника не могли залишити без уваги, адже кожна робота особлива. Батьки, педагоги, ті, хто малює з дітьми щодня, додають, твори малечі абсолютно не схожі на полотна дорослих.
Діти бачать абсолютно по-особливому світ. А дитина зображає свій внутрішній простір і абсолютно не боїться.
Юні митці своєю щирістю та безпосередністю надихають і дорослих. Хтось посміхається, розглядаючи їхні твори, інші самі пробують малювати. Останні за свої старання навіть отримали нагороди.
Золотого мольберту вручається голові Львівської обласної ради пану Петру Колодію.
Голова обласної ради зізнається, уже не пригадує, коли востаннє тримав у руках пензель. Проте, спостерігаючи за роботою дітей, не щувся, як і сам почав малювати.
Дивився, побачив, і якась така несамовита енергія вселилася в мене. І отакий витвір мистецтва ми зробили. Це є наші рідні гори Карпати.
Фіналістами міжнародного форуму стали роботи майже тридцяти дітей, а унікальну відзнаку «Золотий мольберт» цьогоріч отримала художниця з Донецька. Олеся Турчин, Сергій Черновський, Львів Т Б.